Радісна, доброзичлива. Завжди хотів везде, щоб щось допомогти, щоб, ну так, як всі хлопці молоді. Такий він був. Рвався дуже служити. Вже просив його, вже отримав ранення, просив, кажу, Віталька, не йди вже більше. Давай щось, хватить вже, тобі війна закінчиться. Ні, я ще піду. До війни працював, він був, так як всі, то на базарі працював, то в частних фірмах.
Це люди надзвичайно високого почуття гідності, любові до батьківщини. Хочу сказати, підкреслити навіть те, що мама його більше 20 років працює на підприємстві. Це людина, яка для кожного завжди знаходила добре слово, ніколи не забувала сказати до кожного добрий день. Коли ми дізналися про його важке поранення, теж сприяли тому, що він потрапив в лікарню, де намагались підтримувати їх і фінансово, і морально, і матір постійно тримали ситуацію на контролі. Але, на жаль, доля невблаганна, і, незважаючи на всі зусилля і наші спільні молитви, шансів в нього вижити було дуже мало. Дуже важкі були поранення. Ми сподіваємося, що Віталій зараз дивиться на нас з небес і сьогодні з тим першим снігом дає нам зрозуміти, що надія ніколи не згасає і, відповідно, його смерть не була даремною.